Дорогі мої друзі, я дуже вам вдячна за те, що ви підтримали збір для батальйону мого сина, і ми купили разом з вами для підрозділу автомобіль, який дуже їм потрібен для того, щоб виконувати свою військову справу. Отже, я хотіла б звітувати перед вами, по-перше, сказати слова безмежної вдячності, що ви мене підтримали, і я навіть не можу вам передати, скільки в мене тепла і любові до всіх вас, тому що я весь цей місяць відчувала вашу підтримку, вашу любов і, головне, передавала її хлопцям і казала, що ми все зробимо. Отже, ми зробили. Ми зібрали з вами двісті двадцять сім тисяч гривень. Машина вже у хлопців, вони записали для вас відео зі словами подяки. І в мене вже і розбита банка, я хотіла б, звісно, вже закрити збір, але оце але нам треба зібрати ще сорок тисяч гривень для того, щоб переобладнати цей автомобіль, щоб укомплектувати його засобами захисту для хлопців. І це треба зробити на, на вчора. І вони вже через тиждень мають їхати у відрядження, і ці гроші треба зібрати, автомобіль треба підготувати. І це не тільки їм потрібно, це потрібно всім нам. Отже, внизу на посиланні будуть рахунки карточок. Ви, якщо зможете долучатися, може ваші знайомі, може якісь інші будуть пропозиції, як можна зібрати для них ці гроші, так, щоб вони у відрядження поїхали вже з максимальним захистом. Дякую вам і ще раз дякую. Я буду писати ще не один пост для того, щоб ви мене підтримали, для того, щоб я знайшла найтепліші, найщиріші слова подяки для вас. Отже, все в посиланні. І, до речі, документи на придбання автомобілю з чеками, з всім повним звітом я у файлі внизу буду кріпити для вас, і ви зможете все це подивитися. Дякую.